Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитовній варті. Ми черговий раз молимось, черговий раз просимо Бога заступництва. І черговий раз кожен з нас має дати звіт за своє життя, тому що те, як ми прожили, залежить від того, як ми будемо жити завтра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Макавеїв. Ворог, казав він, покладається на свою зброю та на сміливість, а ми покладаємось на Бога Вседержителя, який може і тих, що на нас нападають, і весь світ в одну мить знищити. Юда Макавей перед черговою битвою звернувся до своїх воїнів. Це була битва, в якій на його стороні було 6 тисяч вояків, а проти нього військо в 20 тисяч. Військо велике. На той час це було дійсно велике військо. І що таке люди, які зібралися по духу, які що мали, те й взяли на війну, зброю, яку мали, таку й брали. Виступили проти регулярних військ. Та в них був страх. Страх перед тим, що вони не здолають свого ворога. Але що каже Юда своїм воїнам? Ворог покладається на себе і на свою зброю, а ми покладаємось на Бога. Ці слова наче є відповіддю на те, що ми, українці, маємо робити зараз. Це молитва. Ми маємо наше військо, ми маємо наших хлопців, ми маємо тих воїнів, які не втекли, наголошую, не втекли, не сховались, не зробили собі карточки, що вони не можуть воювати. Але це ті люди, які усвідомили, що настав момент, що треба зі зброєю в руках захищати свій дім. Не чекати, коли війна прийде в його дім. Оце треба зупинити набагато далі. Тобто ми маємо це військо. Але що це військо потребує? Так, воно потребує зброї, потребує амуніції, потребує їжі. Та найбільше вона потребує духовного захисту.
І тому ці слова сьогодні є відповіддю для нас. Для чого ми маємо з вами щоденно молитись? Я наголошую, щоденно, протягом цілого дня. Я думаю, що всі читають, знаєте, новини і чують про те, що зараз відбувається, особливо під Бахмутом, де наші військові відбивають по 10-15 нападів російських агресорів. По 10-15 атак. Щоб ви розуміли, що це таке. Тобто це безперервно, безперервно воювати. Де кулемети, автомати безперервно стріляють. Та один з хлопців поділився тим, що каже, це вже другий, третій слой трупів лежить. А вони все йдуть, йдуть, йдуть. Тобто вони безперервно воюють. Значить, ми маємо безперервно молитись. Та ми маємо оцих 5 годин, визначених протягом дня для молитви. А тепер я хочу, щоб кожен себе запитав. Чи всі ці 5 годин кожен з нас використовує для молитви? Чи він пам'ятає про те, що треба в 9, в 12, 3, 6, 9 годині помолитись? Це та атака, яку ми маємо відбити. І якщо хтось в цей момент випадає з цієї молитви, значить на цьому відрізку оцього духовної війни стає пустота. Значить, хтось в цьому відрізку не молиться, і там уже немає присутності Бога і молитви. А якщо там немає Бога присутнього, що відбувається? В це місце проникає ворог. І цей духовний ворог проникає в серце і душу кожного нашого українця. Проникає і роз'їдає зсередини. Заставляє жити в гріху. Більше того, з'являється все більше і більше знову людей, які хочуть, щоб тут був руський світ. Сьогодні натрапив на коротке відео, де в київській електричці. Розумієте, відео зазнято. Повний вагон людей. Жінка, яка підтримує руський світ, яка каже, що Росія прийшла їх визволити. Знаєте, що вразило? Не те, що вона висловлювала свою думку і позицію, а байдужість людей. Було кілька людей, які намагалися їй відповісти, та її потім вигнали. Але решта людей в вагоні сиділи мовчки.
Навіть ті, хто сиділи поряд з нею, просто втикнулися в телефон і що-небудь там дивилися. І їм було байдуже до того, що там сидить людина, яка хоче, щоб була війна. Тобто, що, київляни вже забули про Ірпінь, Бучу? Невже люди забули про те, що відбувається? Оце страшно. Тому ми маємо покладатися в цій війні на Бога, не тільки на зброю, не тільки на наших хлопців. Я скажу так, ця зброя і наші хлопці будуть безсилі, якщо ми не будемо за них молитись. Якщо ми не будемо ставати на цю молитву щоденно протягом дня. І якщо кожен з нас буде випадати в ту чи іншу годину із молитви, він буде створювати вікно для того, щоб туди ввійшло зло. Щоб туди проникнули оті бажаючі русского міра. Не треба чекати запису молитви. А треба, є визначена година. Стаєш і молишся. Це наша війна. Це те, що сказано в цьому стиху. Що той, хто покладається на Бога, то Бог за нього воює. Бог тоді перемінить все. І ворогів, які нападають зі своєю безчисленною зброєю, і весь світ може змінити в одну мить. Але для цього треба, щоб всі, без винятку, стали на молитву. І кожен день. Не тоді, коли почують вибухи, не тоді, коли буде вити сирена, а коли тихо, безпечно. Тоді ставати на молитву. Розумієте? Постійна молитва є свідченням того, що ми є з Богом. Молитва безперервна, молитва постійна. Це є запорука нашої перемоги. Це є запорука життя кожного нашого військового. Ще раз наголошую, якщо ми нехтуємо часом молитви, значить ми нехтуємо чиїмось життя. Значить, ми залишаємо лінію фронту, залишаємо поле бою. І ми здаємося тоді ворогові. Тож пам'ятайте те, що сказав Юда своїм військовим, тим людям, із якими воював, що ворог є чисельний, має багато зброї.
І він на неї покладається. А ми покладаємось на Бога. І Він в одну мить може змінити весь світ і знищити наших ворогів. Так і сталося. Юда зі своїм військом, яке налічувало 6 тисяч, здолав оце 20-тисячне військо. Більше того, Юда збирав людей по всьому Ізраїлю. Людей, які не мали військової освіти, які не мали багато зброї і гарної зброї на той момент. Але тим не менше, це Юда зумів визволити свій край. Зумів відновити храм, очистити його від тої скверни. Дати, поки він був живий і поки живі були його брати, це, якщо я не помиляюсь, років 10, дати волю цим людям. А пізніше, коли євреї черговий раз відступили від Бога, вони знов потрапили в рабство. Тож пам'ятаймо собі про це. Не зраджуємо, не йдемо з поля бою. Воюємо на духовному фронті. Перемагаємо і продовжуємо бути з Богом в кожну хвилину, в кожну секунду свого життя. Тоді, коли тихо, коли мирно, і тоді, коли звучить сирена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день І перепрошую цю сьогоднішню ніч і цей вечір усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх, хто є на окупованій території чи в полоні, чи просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественною літургією, на яку я всіх ласкаво запрошую. І в 9 годині розпочинаємо молитовну варту, якою ми не маємо права нехтувати. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!